Я вільний.
Доброго ранку.
Вся сім'я пишається, це як бойовий прапор, разом нас не
Але ми дізнаємось наступного року.
Сьогодні все для дітей.
зупиниш.
Це фантастично, це наше майбутнє і який чудовий спосіб почати.
It's fantastic. And
Ранок зі свіжістю.
Kongfu і трохи підготовки. Це ж так цікаво, правда? Так, діти йдуть на те, що ми справді любимо і насолоджуємось, і я повністю відданий і захоплений цим. Це фантастично.
it's fantastic. Well, try to think if we have
Добре. Спробуй уявити, що у нас щодня є спортзал, він у нас є.
school, but
Школи, так, але... Спробуй уявити, чи у тебе справді є справжнє майбутнє, сучасне, фантастичне та пристрасне, нова шкільна чи програма, яка показує, що ми маємо зарядку кожного ранку.
passionate school shows that
Серйозно, так щоранку, як оця прекрасна дівчина тут, яка повністю в дусі kongfu. Це може бути kongfu, це може бути будь-що, це може, звісно, має бути варіація, але спробуй уявити це кожного ранку.
Could, of course, it could be variation, but try to think if it was every that every morning that a girl like this,
Що кожного ранку така дівчина, як ця, майбутнє. Дійсно, дійсно.
Знай, вчися знати.
Та як він, те, на що він здатний і розумом, і духом, було б чудово.
what both and spirit, would be fantastic.
Тож це не було випадковістю, якщо б ми хотіли піти щось або ні, або якщо це ядро.
So it wasn't like a coincidence if we would like to go
Скажи мені, що це таке.
what
На сьогодні наше
Це моє.
our future, our committed passion future.
майбутнє, наше віддане, пристрасне майбутнє.
It is, and yeah, it's great.
Так і так, це чудово.
So
Дякую всім, хто підтримує дітей, це чудово.
support is fantastic. I saw one at Facebook today that so it's so donating to children.
Сьогодні я бачив одну на Facebook, які жертвують дітям. Давайте подивимось, що так.
Yeah.
Так собі.
So
Папа.
Тож вони могли мати чудовий день.
they can have a great day.
Мені це подобається, це справді добре.
That it's really good.
Так.
So I'm
Так, Так, продовжуйте боротися і дякую за ваш внесок у світ kongfu.
and thank you for this contribute to Kung Fu World.
Це чудово.
Yeah, it's great. So have a great day.
Гарного дня.
Ciao.
Чао.